Тільки в Господі, ми чули, заспокоюється душа моя. Ви знаєте, якраз тема моєї проповіді про серце людини, про серце царя і те, що відбувалося в серці у царя Давида і інших людей, і в нашому серці. Ви знаєте, після таких слів, як «тільки в Бозі заспокоюється душа моя», треба було прожити деякі моменти в житті. І ви знаєте, цар Давид, він згрішив. Друга книга Самуїлова, 12 розділі, я не буду читати, це ви все знаєте. Відбулося так, що Давид, його серце скам'яніло, гордість затьмарила йому очі, він став такий впевнений в собі, його восхваляли, у нього були перемоги, медалі, звання, цар, йому поклонялися, у нього були сини, сім'я, навіть не одна, але все у нього було. Але він потроху-потроху залишив Господа. Він перестав слухати і чути його голос. І Господь стукає завжди до нас, і стукає, і постукав до нього. Але його очі були духовні закриті, серце вже перестало чути голос Божий. Ви знаєте, коли він йшов в перші свої перемоги, наступав на ворога, він завжди молився Богу. Він тремтів, він переживав. Він виходив до Голіафа, він теж переживав, він йшов в ім'я Господа. А коли трошки став уже на ноги, став впевнений в собі, він уже так сказав: ти, Господи, ну благослови, я пішов, я знаю, що ми переможемо. Уже був такий впевнений в собі. І ви знаєте, в цій гордості, в самовпевненості він побачив дещо, що він не очікував. У нього було вже вільний час, багато вільного часу. І він дивився, він почув спів, він побачив красиву жінку, чужу жінку, і порушив Господній закон. Він згрішив. Він запросив її до себе, а потім ще відправив на фронт її чоловіка і сказав: відступіть. І для того, щоб знищити, затерти якби історію, поміняти історію, він зробив зле перед очами Божими. І ви знаєте, так виходить, що Господь не залишив його. Господь бачив його серце, Господь бачив його вчинки погані, але Він не залишив його. Він контролював його і стукав тихенько. І він сам уже не міг впоратись зі своїм гріхом. Він думав, що він все зробив нормально.
А може, сумління його трошки діставало, можна сказати, стукало, шкрябало його серце. Але, ви знаєте, люди навчилися собі внушати, що все нормально, все так буде добре, нічого, проживемо, все, все, все владнається. Але Бог так не думав. У Бога є чіткі заповіді, чіткий закон, і Він посилає до Давида, до царя, пророка Натана. Посилає, щоб він йому відкрив духовні очі. І ви знаєте, так і відбулося. Приходить Натан і каже: ти знаєш, я тобі розкажу одну історію. Він хотів так лагідно підійти до цього і притчею йому, історією показати його серце. І він розказує йому і говорить: ти знаєш, два чоловіка жило в одному місті. Один бідний, у нього була одна вівця, яка жила у нього при домі, він її годував. А один багач, у нього були стада, отари, овець. І до нього зайшов якийсь важливий гість, друг, для того, щоб іти далеко, для того, щоб взяти зі своєї отари, вони забрали у цього бідняка вівцю і повечеряли. Тобто він зробив обід. Саме дороге забрав у цього бідняка. І єдине, що у нього було. І ви знаєте, містер Справедливість, цар Давид говорить, справедливо ця людина повинна бути наказана. Смерть. Ви знаєте, іноді ми, люди, я і ви, ми думаємо, що ми справедливо вчиняємо. І так воно і є. Тут в цій ситуації цар Давид справедливо сказав, але він не думав, що це про нього йдеться. Його очі були закриті. І тоді пророк Натан говорить, пам'ятаєте що? Це ти, цар. Отут уже холодний душ. Як я, причому я? А ти це зробив. Ти відправив Урію, ти забрав Вірсавію. Єдине, що було у цієї людини. І ви знаєте, проходить певний час, і в 51-му псалмі Давид уже інший Давид з новим серцем, він пише і молиться до Господа з розбитим серцем, уже покаяна людина, уже інша людина, і каже: помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Він просить у Господа, щоб він якось затер все, поміняв ситуацію, полагодив цю ситуацію. Супроти тебе, тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах. Тому ти будеш справедливим у своїх словах, вироку бездоганним, коли судитимеш.
Далі він пише так. «Тож окропи мене із гісопом, і я стану чистий, обмий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня». Отаке покаяння відбулося у царя. Цар, да, авторитет, гордість була до цього моменту. А тут він каже, я хочу відновити стосунки в першу чергу з тобою. Тому що він знає, якщо він відновить стосунки з Господом, то Господь може виправити і стосунки з людьми. Господь хоче чисте серце. І він далі пише в 12 вірші: «Серце чисте створи мені, Боже, і духа правоти віднови у мене». Тобто він знав, що таке істина. Він просить у Бога, щоб він відновив дух правди. Тобто він знав, що це таке. Він знав, як ходити перед Богом. Він знав, як ходити з Господом. Він відчував Господа завжди. Господь завжди був з ним поруч. Він знав, як добре бути з Богом. І коли його покликали в храм, він каже: «Возрадувалось моє серце, коли покликали мене в дом Господній». Тобто він зрадів. І ви знаєте, оце чудо, таке переломний момент, і він далі пише: «Жертва Богові – це впокорений дух, серцем смиренним і впокореним ти, Боже, не погордуєш. Заради милості своєї зроби Сіонові добро і побудуй стіни Єрусалима». Він знає, що Господь може все відновити, але потрібно покаяння, потрібно вилити все своє серце перед Господом, щоб Господь дав покаяння. І ви знаєте, коли він просив серце чисте створи мені, то ми знаємо, що таке серце. Ми знаємо, що у нас є серце, яке б'ється постійно. Ми привикаємо і не чуємо, як воно б'ється. Але якщо ми пробіжимо, пройдемо, чи щось попрацюємо, чи схвилюємось, ми відчуємо трошки інший ритм, швидкість, воно буде стукати. А є такі вислови, там вилітати серце може бути, да, горіти серце буде, такі вислови. І ви знаєте, серце людини, воно таке унікальне. Унікальне і, ви знаєте, я зрівнюю серце як з двигуном автомобіля. От у мого брата молодшого є автомобіль BMW 850, І воно стареньке, 92-го року, але там дуже велика душа, дуже велике серце. 12 циліндрів. Знаєте, там при швидкості 100 ти нажимаєш і думаєш, що ти стартуєш. Отака машинка. І ви знаєте, 12 циліндрів, там 5,4 двигун, ну ви знаєте, да, що 5,4 літра. От. І ну, дуже приємно на ній їхати. Вона буксує на асфальту. Ну, щоб так, от. Оце велике серце і міцне серце. І ви знаєте, але якщо це серце не запуститься, то воно просто стоїть, ця машинка. Ви знаєте, у мене є такий теж двигун на мікроавтобусі, там 8 циліндрів. Ну і приємно, коли ти давиш, вона так уходить. Неприємно, звісно, коли стрілочка в боку падає, але машина їде. І ви знаєте, як мотористи говорять, якщо є проблеми з двигуном, у мене так було, от був теж 6 циліндрів двигун і лопнув, колінвал лопнув. Ви знаєте, він стукає, двигун працює, їхати не можна, ну трошки їде. Але я так тоді зрозумів, коли от Давид пише, що оце якщо серце не працює, то нічого не може. Красива можна машина, нова, але якщо стучить двигун, лопнув колінвал, вона просто не їде. І, як говорять мотористи, хороший стук, він завжди наружу вилізе. Так і от коли колінвал лопнув, то воно вилізло наружу. І наше серце, воно схоже на той двигун. Воно якби двигун нашого організму. Воно постійно працює, постійно качає кров, клапана там працюють, як в двигуні. І це так Бог створив. Якщо двигун працює, то все працює. Циркуляція крові йде. І прочитав один такий про серце, літери серця. С. Сумління. Що входить в серце, в состав серця? Е – це емоції. Р – розум. С – цілеспрямованість. Е – енергія, життєва сила. І це все входить в одне серце. Ви знаєте, учені порахували, що за 24 години, тобто за добу, серце виробляє енергії приблизно, ну, в різних автомобілях по-різному, на 40 км подорожі. Стільки виробляє, скільки до Крюковщини км? Десь туди-назад 40? В Білогородку знаю, що приблизно 40. І ось представте, наше серце виробляє енергії стільки, якщо підключити якось до автомобіля, то ми безкоштовно можемо з'їздити до Григорів в гості і назад. І от представте, таке наше серце.
Воно так Господь створив, ну просто унікально. Воно там все працює, само нібито. Але Господь туди все вложив для того, щоб у нас було життя. І тому Біблія завжди нам говорить, що ми повинні берегти в першу чергу. А що ми повинні берегти в першу чергу, як говорить Біблія? Написано так. Книга Приповісті, 4 розділ. «Пильно бережи своє серце, бо з них витоки життя». Інший переклад. «Більше, ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього виходять життя джерела». А в Приповістях 23 розділ говориться таки премудрості, там написано так: «Дай мені, сину мій, серце своє, і очі твої хай кохають шляхи мої». А Єфесянам написано так в першому розділі: «Просвітивши очі вашого серця». Просвітивши, тобто для того, щоб, оказується, в нашого серця є ще очі, які можна відкрити, можна закрити. І як цар Давид, він не міг побачити свої проблеми, Господу прийшлося послати до нього пророка, який відкрив йому духовні очі. Пам'ятаєте заповідь, яка написана в повторенні закону? «Любитимеш Господа Бога всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю». Нас Біблія вчить всім серцем любити Господа. Ви знаєте, слово «серце» в Біблії разом з Старим Заповітом, в Старому Заповіті 710 раз, а в Новому Заповіті слово «серце» 166 разів. Так говорить Вікіпедія, чи десь я прочитав. І тому на серце велику увагу приділяє сам Господь. Якщо в нашому серці мир, якщо в нашому серці чистота, і тоді в нашому житті буде чистота. Тоді в нашому серці ми будемо виконувати всі закони. Пророк Езекиїль в 36 розділі, в 26 вірші говорить так: «Я дам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам тілесне серце». Ви знаєте, Господь хоче, щоб у нас не було кам'яне серце. Господь хоче, щоб у нас було тілесне, чутливе серце, щоб у нас всі емоції там були, щоб воно рухало нас в прямому, як би сказати, в правильному напрямку.
І далі там написано так: «Я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх». Тобто я даю вам нове серце, і тоді ви будете чути мої закони, тоді ви будете бачити, куди вам іти, так говорить Біблія. Коли у вас буде чисте серце, ви будете спокійно зі мною спілкуватися. Коли Адам і Єва згрішили, перед цим у них було чисте серце. Вони чули Бога, вони спілкувалися з Ним. А коли вони згрішили, вони почали ховатися. А потім потихеньку вони перестали чути і бачити Бога. Але Господь через книгу Псалмів говорить: «Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти відновив мені». Тобто Господь так любив Давида, Господь залишився вірним йому, послав свого слугу, пророка Натана, для того, щоб він йому відкрив. Відкрив для чого? Для того, щоб знищити. Він би міг і так знищити Давида. Але відкрив йому для того, щоб Давид покаявся. Щоб цар Давид відновив свої стосунки з ним. І пам'ятаєте, скільки було, подушка була мокра від сліз. Оплакував свої гріхи Давид в своєму житті. Відкиньте від себе всі ваші гріхи. Це пророк Єзекіль, 18 розділ, 31 вірш. Відкиньте від себе всі ваші гріхи, які ви дотепер чинили, і створіть собі нове серце. А тут уже пророк Єзекіль говорить, що ми самі щось повинні зробити. Якісь кроки, якусь роботу над собою ми повинні зробити. Тобто відкиньте всі свої гріхи, які були. Покайтеся в ваших гріхах, і відтепер, які ви чинили, і створіть собі. В першу чергу це нам потрібно, щоб у нас було чисте серце та новий дух. І у Матвія в 5 розділі ми всі знаємо, є таке блаженство, як ми їх називаємо. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Тобто ті люди, у яких чисті серця. Це не значить, що людина в якомусь гріху, такому страшному, тому що є люди, обманюють себе і говорять, нікого не вбив, не вкрав, нічого поганого не зробив, батьків доглянув до смерті, все нібито чітко по закону. І той юнак прийшов до Ісуса точно так, і зараз є так люди, думають. Але в тому серці Уже є гордість, яка веде до падіння. Є заплямована репутація, серце. І він уже бачить людей грішниками, чи вона, чи це всі люди. І вони вже обманюють самі себе. А Господь каже, чисте серце, мені потрібно твоє чисте серце. І Господь каже, сину, дай мені своє серце. В приповісті 23 розділі, 26 вірш, там написано так. Дай мені, сину мій, своє серце, і очі твої хай кохають шляхи мої. Тобто дай мені серце, я тобі покажу, і ти будеш бачити той шлях. Ви знаєте, наш шлях, християнський шлях, він веде в вічність, в Царство Боже. Але на цьому шляху є багато того, що не потрібно нам. Багато того, що само западає в наші очі, само западає в наше вуха. Але Біблія вчить працювати над своїм серцем. Так він говорить, зробіть собі серце чисте, попрацюйте над собою. Ви знаєте, таке Слово Боже Господь для нас залишив, для того, щоб ми могли контролювати самих себе. І коли ми приймаємо участь у хліболаманні, так і написано, щоб кожна людина випробовувала себе в першу чергу, потім іншого. І коли ми будемо чистими, ми будемо бачити по-іншому. Тому що ті люди, у яких чисте серце, у них є багато прекрасних дарів, яких залишив Ісус Христос. Ісус Христос залишив для нас всю зброю. Та людина, у якої чисте серце, вона бачить Бога. А вона бачить Божу любов і робить так, як Бог робив. Він бачить Ісуса Христа з чистим серцем, і Він бачить, як Христос чинив з грішниками, з священниками, з первосвященниками. Господь дає чистим серцем все необхідне, тому що вони бачать Бога, і Господь дає їм любов. Хочу закінчувати словами з об'явлення, там, де написано такі слова послання до церкви, там написано в 3 розділі, 18 віршом, там написано так. «Раджу купити у мене золото, саме таке дороге, да, то, ну, таке очищене в вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, це праведність наша, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи. І саме головне, та мазь Щоби помазати твої очі, аби ти бачив. Якщо ми не бачимо, куди ми їдемо чи куди йдемо, ми не бачимо, то неважливо, який двигун у нас тут стоїть. Сильний, 12 циліндрів, 8, 4. Якщо нема світла, якщо ми не знаємо, куди їхати, то неважливо, як він працює і скільки там кінських лошадок, духовний запас там. А Господь каже, я хочу, щоб ти бачив, куди ти йдеш, щоб чути, щоб бачити, тому що я тебе люблю. Я тебе люблю, як Давида. І я хочу, щоб у тебе було чисте серце, щоб ти міг бачити і спілкуватись зі мною. Амінь. Помолимось.